Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні у нас знову відос по Бравл Старсу. І розпочнемо ми зараз з невеличкого експерименту. Тепер я буду казати фразу "ставте лайки, пишіть коментарі" не в кінці відео, а спочатку. Побачимо, які будуть результати цього експерименту. І ще раз кажу зараз: підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що більшість людей просто не додивляються відео до самого кінця і не знають, що потрібно ставити лайки та підписуватись на канал. Тому я вам нагадую. Ще є одна дуже цікава новина, хотів би з вами нею поділитися. Я зареєстрований в програмі Суперселл Creators, але подарувати скіни своїм підписникам я чомусь не можу. Тому що з'являється ось такий напис, що фізичні товари не можуть бути відправлені в Україну та в інші дві країни. Але ж діло в тому, що скіни — це не фізичні товари. Фізичні товари — це в першу чергу там футболка, якась фігурка, м'яка іграшка. Ось це і є фізичні товари. А чому я не можу розіграти скіни серед своїх підписників, це для мене залишається питанням. Саме тому з цим запитанням я звернувся в підтримку Суперселл, і відповідь я отримую через 2-3 дня. Ще я запитував за те, чи буде добавлена українська мова в гру, тому що я дуже хочу, щоб українську мову додали в гру. Дуже. І ще хтось написав в коментарях, щоб я змінив російську мову на англійську, тому що це зменшує шанс того, що українську мову добавлять в гру. Якщо це дійсно так працює, я змінив мову на англійську. Я цією інформацією не володію, якщо це дійсно так. Ось. Такі ситуації відбулись, все, що міг, я зробив, підтримку написав, мову змінив. А зараз, як ви вже зрозуміли по прев'юшці, ми будемо купувати скін на Бібі. У нас ще ось з'явився скін на Корделіуса. Теж дуже гарний скін. Одін Корделіус. Але ми йдемо купувати Бібі.
У мене в телеграм-каналі ось було голосування. Я хотів купити ось цей скін на Едгара, Меха Едгар, щоб зібрати всю колекцію меха скінів. Але в цілому я хотів би купити і той, і той скін. Але ось по голосуванню ми зараз будемо купувати скін на Бібі. Щоб впливати на ось такі голосування, підписуйтесь на мій телеграм. Ну, ми зараз могли б і скін на Едгара взяти, якби скін на Едгара виграв. <laughs> А зараз купуємо скін на Бібі.
The Batman! Tough as nails, hard as a hammer!
У неї такий голос. <laughs> Крутий скін. Іконка, спрей, піни. Уф. Так, де наша Бібі? Шукаємо Бібі. Зараз їй все поставимо.
Konnichiwa!
А які тут є взагалі скіни на Бібі?
Yes!
Пірат Бібі, Булька, Зомбі Бібі.
Yes! I'm a cool cat.
Теж ось дуже крутий скін. Но ми беремо ось цей.
You got hammered!
<laughs> Так, зараз їй
Sayonara!
пінчики якісь поставимо.
Tough as nails, hard as a... You are not worthy! For the gods, bringing the Valkyrie vibe!
Так, ось цей візьмемо.
You got hammered! And thunder might be loud, but lightning!
Ось цей.
Bringing the thunder might be loud.
Ось цей.
Bringing the toughest nails, hard as a hammer!
Ось цей. І ось цей візьмемо.
Bringing the Valkyrie vibes!
Так, що по спреям?
Thunder might be loud, but lightning is lethal!
Ага, їх тут аж 5. <laughs> Так, ми візьмемо, звичайно, ось цей, тому що він у нас один.
Calamity B! Yo, that's me.
Так, і підемо в соло ШД. Якраз карта більш-менш підходить. Візьмемо, мабуть, пасивний навик на швидкість. Так. Заходимо далі в соло, все. Ідемо в катку за Тора Бібі.
Stepping up to the plate!
Перша катка.
But lightning is
Поїхали. Ай-ай-ай, ч-ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Блін, який цікавий скін. Вау. Ай. <laughs> Корделіус юзанув щит. Ой, цей. Гаджет юзанув на автоатаці. Сейчас. Угу. Так, надіюсь, тут нікого. Тут був, звичайно, Ель Прімо, але він мене не чіпав. Це хорошо. Так, тихо, тихо, тихо. Пу-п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 у. Поки що 8. Там знизу рикошет. Яка ульта, яка ульта? Да, рикошет, конечно, контрить територію дуже хорошо. Угу. Корделіус, а. Я поняв тебе, Корделіус, я поняв тебе, Корделіус, хорошо. Так, рикошет. Остається, він зараз мене заплює. Ага, і тут з'являється Корделіус і нас вбиває. Да, це, звичайно, дуже сумно. Так, ідемо далі в ще одну гру.
Stepping up to the plate!
Ту-ду-ду-ду. Так, там Корделіус. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, тут хтось ось був.
Bringing the Valkyrie vibe!
Макака.
A storm is brewing. Thunder might be loud, but lightning
Так, хорошо. Та нащо зараз тобі той гіперзаряд, скажи мені. Так, Корделіус Бібі забрав ульту.
A storm is brewing.
Та хватить.
Nails, hard as a hammer. I'm a cool cat.
А тут у нас Отіс. Ладно.
Mjolnir says hi.
<laughs> Отіс. Оце ульта. <laughs> Неймовірна ульта. Так. Давайте його зажмемо. Так, не попали. Попали. Корделіус. Так, тут ця Бібі, з якою ми затімились. Окей. Мінус Корделіус. Так, нас залишається двоє. Ну, ми, звичайно, спробуємо її вбити. Непогано. Це усе скін. <laughs> Це все скін. Так, ну і давайте ще раз. Давайте ще разочок. Останній раз граємо за цей чудовий неперевершений скін. І якраз будемо на цьому закінчувати.
I'm the goddess of glam, ready to slam!
Так, там макака. Я їм не вірю.
Bringing the Valkyrie vibes!
Ладно. Давай.
Thunder might be loud, but lightning is lethal!
Так, Дінамайк. Дінамайк, Дінамайк.
Thunder might be loud.
Не вбивай, пожалуйста, не вбивай нас, Мелоді.
Бідний, бідний Френк.
But lightning is lethal! You better run!
Мама кака ще тут. Мелоді зараз дуже імбова. Ти просто нічого не можеш зробити, взагалі нічого. Вона шух-шух-шух на ульті і все. Так, і ще вам хотів показати, як виглядають титули на англійській. The First, The Golden Dragon і Timeless. Ну, найбільше із цих всіх мені сподобався, звичайно, The Golden Dragon, і ми будемо його використовувати. А з Бравл Паса Godlike. Що ж, всім дякую за перегляд. Скажу ще раз, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм. І до наступного відео.